Фермер Анатолій в селищі Таїрове – відома людина. Місцеві купляють у нього свіжесеньку молочну продукцію, смачний домашній хліб або фрукти з власного саду. Але понад двадцять родин переселенців отримують фермерські продукти від Анатолія безкоштовно вже протягом трьох з половиною років війни.
Приїжджали сюди до війни, але коли почалось волонтерство, то я, виходить, вже як війна, так і роздаємо.
Угу.
Помагаємо людям. Чим можемо, тим і допомагаємо.
А скільки взагалі у вас таких людей, які приходять і отримують від вас харчові продукти?
Ну, двадцять-двадцять два. Ми видаємо хліб, молоко, творог.
Фермерське господарство Анатолія Колесниченка знаходиться в Сараті за сто п'ятдесят кілометрів від селища Таїрова. Разом із дружиною вони обслуговують двадцять корів, самі пікуть хліб і займаються садом.
Коров двадцять.
двадцять коров.
Да.
І ще хліб випікаєте, так?
Ну да, це все ми робимо самі.
Самі, ага, ага.
Так що так.
І от ви, я бачу у вас і персики, і дині, це
Ну, персики, це, це, це все із сада, це, це, це ну, з тещиного, мого сада, так що такого.
з вашого саду, так? Ага, ага. Поки ви тут ведете торгівлю, хто займається хазяйством, я знаю, що це дуже важко, це потребує дуже багато часу.
Ми з жіною займаємося. Ми, ми з жіною займаємося, а вон біженці теж. Ну, і це теж от переселенці біженці.
Угу. Приїхали, так?
Е, да, ми займаємося з жіною, бо дитина одна в Одесі, друга за границею, бо не вернувся з рейсу.
Да? Угу.
Е, дочка приїхала, зараз уїхала, так що отак. А ми з жінкою тільки вдвоєм. Оцими руками, оцими все, оце, це все ми робимо своїми руками.
Списки людей, саме тих, хто потребує допомоги, дає Анатолію начальниця управління соціального захисту Таїровської селищної ради Світлана Мораитес.
Я підійшов до Світи, потім через друзів всі таких, бо нароблено було продукції, а війна почалась, а куди і дівати, і що було, просто треба було роздати людям, і потім так і пішло. Я видаю раз в місяць біженцям, получается, що Света Марар составляет, кому там більше необхідність, а наше діло видати, щоб людям було приємно і хорошо, та й все. І щоб вони розуміли, що є підтримка яка-то. Є і люди з Луганська, є і з Херсона, що вразили, щоб виїхали, приїхали ні з чим, просто, як говориться, що могли, зібралися, сіли і приїхали.
Угу.
Це багато є, що і це то затрагує, що людям треба допомога. Хоч чим ми можемо, тим і допомагаємо.
Анатолій говорить, що люди дуже вдячні, хтось добрим словом, а хтось навіть ділиться тим, що має.
Хто-то сказав спасибо, хто-то навіть поділився, хто-то риби, хто-то це. Просто, виходить, навіть обмінюються тим, що в них є.
Ага.
А це вже теж, як говориться, навіть словом сказаним спасибо, це вже теж, як говориться, якась благодарність за те, що ти робиш теж якусь допомогу людям.
Угу.
Ну, не в деньгах щастя.
Не в грошах щастя.
А в тому, що людям допомагаєш, і, як говориться, як батько говорив, не имей сто рублей, а имей сто друзей.